Діагноз у пацієнта постковідний синдром. А чи взагалі це так часто про сам ковід? Коли почалася пандемія ковіду, всі почали шукати перші симптоми захворювання. У когось це була температура, у когось кашель, у когось втрата нюху. І всі шукали оцю першу ознаку. А потім з'явились пацієнти, які є позитивним за тестом на ковід, але в них взагалі не було ніяких симптомів. І от тоді таки з'явився жарт: якщо в тебе нема ні одного симптому захворювання, то це безсимптомний ковід. Зараз виникає подібна ситуація. Коли людина перехворіла якимось ГРВІ, проходить місяць, два, три, в неї слабкість, в неї емоційне або фізичне виснаження, в неї стан тривожності, а їй кажуть, це просто постковід, він пройде. Можливо. Але частіше під оцією маскою постковіда виникають проблеми ментального здоров'я.